Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати ось такий дуже смачний домашній пиріг з куркою, грибами та сиром. Виходить нереально смачно та дуже соковито. Смакує як в охолодженому, так і в теплому вигляді. У мене куряче філе, тут приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів, потрібно ось так мілко подрібнити. Далі вливаю трішки олії, для того, щоб наші спеції приклеїлися добре. Та всипаємо сіль, чорний перець, сухий часник, копчену паприку, всі спеції за вашим смаком, які ви дуже любите. Гарненько ось так перемішуємо. Та на добре розігрітій сковорідці на великому вогні обсмажуємо курицю. сім-вісім хвилин. Якщо вона десь там не доготувалася, не переймайтеся, ми ще ж запікати її будемо. Все приготується. Та висипаємо її в тарілку. Далі беремо, у мене отут одна така цибулька невелика, нарізаємо ось таким чином. Та обсмажуємо її. Гарно помішуючи. Тим часом, поки обсмажується цибуля, потрібно нарізати гриби, в мене шампіньйони. Ось таким чином нарізаємо. Та коли цибулька ось так уже підсмажилася гарно, додаємо наші гриби, перемішуємо, чекаємо, поки гриби дадуть сік. Ось до такого стану їх потрібно обсмажити, не пересушити, потрібно посолити, поперчити, приправити за смаком. Я ще трішки сухого часнику даю для аромату. Та всипаємо нашу курочку, добре перемішуємо та все. Наша чудова начинка готова. Ось така краса виходить. Далі беремо тісто. У мене тісто готове, листкове. Форма в мене кругла, тому я його ось так трішки розкатаю. Зовсім трішки. І ось так, таким чином, дві наші половинки. Тіста тут приблизно п'ятсот грамів. У мене була пачка дев'ятсот грамів. Ну, тут дві пластиночки, ще дві залишилось. І ось так цей шовчик добре пальчиками так, щоб він не розійшовся. Та ось робимо такий бортик. Далі всипаємо начинку.
Добре, ось так от розподіляємо. У мене, до речі, сьогодні день народження. Можете мене привітати, мені буде дуже приємно. Я збираю зараз кошти на новий телефон для більш якісної зйомки. Якщо у когось є можливість або бажання привітати, карту я залишу в описі. Тепер робимо заливку. Тут в мене два яйця. Вливаємо сто мілілітрів молока. В ідеалі, звичайно, брати вершки десять-п'ятнадцять відсотків, але якщо немає, нічого страшного, молоко теж підходить. Перцю та солі додаю. Потерла сир, в мене сир сулугуні та звичайний твердий сир. Ще всипаю для краси зеленої цибульки, перемішуємо та частину сиру до наших яєць. Гарно ось так перемішуємо та вливаємо в нашу начинку. Рівномірненько розподілити треба це все. Ось так гарно. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів тим часом. Ось так гарно розподілили та сиром, який залишився, посипаємо зверху. І ставимо в духовку. Приблизно в мене запікалось двадцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці, щоб він гарно пропікся. І ось така краса, бачите, це вже він у нас в духовці. І ось такий гарненький, дуже смачний пиріг в нас виходить. Він виходить ситний. Це дуже зручно навіть на обід або на сніданок. Всім дякую за перегляд.